Я, напевно, спочатку для розігріву, ой, для розігріву щось своє прочитаю за два вірші, які згадати. А тоді буду читати Віславу Шимборську, відому польську поетесу, лауреату Нобелівської премії. Отож, спочатку своє. Образи. Сонечко, не стій до вікна потилицею. Небо вчора десь застудилося, на нім зі споду виросли губи, чхне, у спинку тебе потицяє, і от тобі співають на криласі. Сонечко, навіть небо приходить в подобі інкуба. Миленька, за тілом щебече тенором безробітний янгол з одним крилом. Він сьогодні такий караоке. Та розвішені вуха поганими генами не виправдовують твоє ДНК архуменжило. Миленька, не обманюйся під караоке. Котику, душу як лип той, хто з глечика за вікно, забувши шторних наук ази, доки спокій розпарваний і розутий, уважно в тебе на плечиках, хтось малює образи, хтось образи, хтось образи. Котику, озирнешся, не переплутай. От, ну і ще один мій за прилавком. Безалкогольне повітря тепер не розлив, а ти за прилавком не можеш вибрати. Ти схожий на темний провулок, вилитий. Епідемію мудрих слів підчепив, твої медитації пережили мутації, ще й у трикутнику два тупих. Переконуй себе, що ти не один із них, що константа не надто велика цяця, що ножиці і папір споконвіку рівня, і найбільш природою шкідливе мову. Доки вулиця стала в одну із улюблених поз, вибирай із брехні поживу. А час тим часом гулятиме, йтиме повз, тобі чужорідний, яким злом так. І єдина токсична думка за руку відьми. Ходімо додому, так. От. Ну, а тепер, власне, Віслава Шимборську. Ну, мабуть, почну з найкоротшого і найвідомішого вірша «Три найдивніші слова». Коли вимовляю слово «майбутнє», перший склад відходить уже до минулого. Коли вимовляю слово «тиша», нищу її. Коли вимовляю слово «ніщо», створюю щось таке, що не вміщається у жодному майбутті. Ну, наступне, мабуть, мій найулюбленіший Шимборський одяг. Знімаєш, знімаємо, знімаєте. Плащі, жакети, піджаки, сорочки. З вовни, бавовни, лавсану. Спідниці, штани, шкарпетки, білизну, кладучи, вішаючи, перевішуючи через, спинки крісел, половинки перегородок. Поки що, каже лікар, нічого серйозного. Можете одягнутися, відпочити, взяти відпустку. Вживати у випадку, якби, перед сном, після їжі. Прийти за місяць, за рік, за півтора. Бачиш, що ти думав, а ми боялися, ви припускали, але не підозрював. Пора вже зав'язувати.
Запинати все це прямими руками, шнурівки, пряжки, застібки, блискавки, гудзики, краватки, ремені, коміри і виймати з рукавів і сумочок, з кишень, прим'яти цятку, смужку, вітався картатий шалик з раптово подовженим терміном користування. Велике то щастя. Велике то щастя не бачити в усіх подробицях, на якому світі живеться. Треба було б існувати надто довго. Набагато довше, ніж існує він. Хоча для порівняння пізнати інші світи, знестися понад тілом, яке нічого так добре не вміє, як обмежувати і створювати труднощі. В інтересах досліджень, виразності образу і кінцевих висновків, злетіти понад часом, в якому все шаленіє і вирує. З цієї перспективи прощавайте назавжди подробиці та епізоди. Рахунок днів тижня мусив би видатися безглуздою справою, лист у скриньку – вибриком дурної молодості. Напис «Не толочити трави» – написом для шаленців. Під однією зірочкою. Перепрошую випадковість, що зву її доконечністю. Перепрошую доконечність, якщо все ж таки помиляюсь. Нехай не сердиться щастя, що беру його ніби власне. Нехай дарують померлі, що в пам'яті ледве жевріють. Перепрошую час за безмість світу, небаченого протягом миті. Перепрошую давнє кохання, що нове вважаю за перше. Простіть мені війни далекі, що приношу квіти додому. Простіть мені рани відкриті, що собі я вколола пальця. Перепрошую тих, що в безодні волають за менует на платівці. Перепрошую всіх людей на вокзалах за сон о п'ятій перед світанком. Даруй надії зацьковане, що інколи я сміюся. Даруйте мені пустелі, що ложки води не несу вам. Ти, яструбе, протягом років той самий, у літі тій самій, без руху, з поглядом завше наміреним всяку стану, даруй мені, навіть якби ти був лише опудалом птаха. Даруйте мені зрубане дерево за чотири ноги стола, даруйте великі питання за відповіді маленькі. Правда, не приділяй мені ти надто багато уваги, повагу. Вияви, прошу, до мене великодушність. Стерп таємне буття, що нитки я смикаю з твого шлейфа. Не винувать мене, душе, що не часто я тебе маю. Перепрошую все, що не можу бути я скрізь і всюди. Перепрошую всіх, що не вмію кожним і кожній бути. Знаю, що поки живу я, ніщо мене не виправдовує, адже й сама собі я на перешкоді стою. Не кривдься на мене мова, що позичаю слів патетичних, а тоді докладаю праці, щоб вони видавалися легкими. Ну і останнє оптимістичне. Про смерть без перебільшення.
Не розуміється ж на жартах, на зірках, на мостах, на ткацтві, на гірництві, на обробітку поля, на суднобудуванні і зондуванні тіста. В наші розмови про плани на завтра встромляє своє остаточне слово непосутність. Не вміє навіть того, що безпосередньо стосується її фаху: ані могили викопати, ані труни збити, ані прибрати після себе. Зайнята вбиванням, робить все бездарно, як-небудь невправно, ніби на кожному з нас тільки вчиться. Тлумиться тріумфами, але скільки поразок, хибних ударів і поновних спроб. Іноді їй бракує сили, щоб стратити муху літунку. Не одна гусениця взялася її перепоротити. Всі бульби, стручки, вусики, плавці, горличка, святкові пера і зимова шерсть свідчать про недоліки її повільної праці. Злої волі не вистачить, і навіть нашої допомоги у війнах і революціях на сьогодні замало. Серця куркочуть у заростях, міцніють скелети немовлят. З насінини вистрілюють двійко листочків, а то й вибухають високі дерева на горизонті. Хто стверджує, що вона всесильна, сам є живим прикладом того, що не є всесильна. Немає такого життя, яке б хоч на мить не було безсмертним. Смерть завжди в цю мить запізнюється. Даремно шарпає клямку невидимих дверей, хто скільки встиг, того вже йому не може відібрати. Дякую.